Друзі, вітаю! Е, В нас в продажі появилась от така машинка. Це дві тисячі шостого року Mazda три, е, хетчбек на автоматі. сто сорок вісім тисяч рідного пробігу. Цей пробіг підтверджений документально. Цю машину ми привозили три чи чотири роки назад, тому знаємо всі, всю її історію. Е, Давайте пробіжимося по комплектації. І так, дивіться, автомат, клімат-контроль, клімат, клімат заправлений, працює, передні, задні стеклопідйомники, е, електричні зеркала з підігрівом. Абсолютно цілий салон, мультикермо, е, в принципі, А Б С, E S P, все працює. Все в дуже-дуже непоганому стані, як на свій вік. Ззаді, в принципі, те саме. Нічого тут не обдерте, не зачухане, все рідненьке, все там стеклоподйомнички, все працює. В машині повний комплект, там в дальню дорогу, запаска є, крючок є, ключ-балонник є. Е, на штатному місці стоїть домкрат, навіть рукавички є. Ну, з цього боку можете подивитися, тут теж все, все доволі достойно. Ще раз, сто сорок вісім тисяч кілометрів. Е, Цих машин з таким пробігом, ну, майже не знайти. п'ять з половиною тисяч доларів, вона ваша. Тут будуть наші номери. Е, Кого цікавить, е, проста, надійна, недорога машина на автоматі, звертайтесь, ось вона. Навіть арочки ціленькі, ну Mazda, ціленькі арки, ну такого майже не буває. Дякую за увагу.